Святість, радість та обнова для людей Різдво Христове. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Богу у хвалі, всі великі та малі.
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося.
Новим, з новим щастям, хай святковий буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас, хай горять яскраво зорі, подарунків буде, буде море, радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоль, риба, огірочки. Нехай, в ха... Нехай лунає в хаті сміх. З, з Різдвом Христовим вас усіх!